Можна вас запитати, скільки грошей потрібно для комфортного життя в Києві?
Від тисячі доларів або навіть шістдесят тисяч гривень для початку, щоб комфортно почуватися.
Скільки приблизно ви витрачаєте?
Давайте вже тоді вийду. В середньому це від ста тисяч, тому що я орендую житло, саме через це. А так можна менше, якщо своє.
Чи можу я з вами провести день, щоб показати, як ви живете в Києві? Бо мені стало цікаво насправді.
Так, можна, але поспішаю.
У вас дуже красива машина. Скільки коштує така машина?
Це нова автівка була, і вона коштувала не так дорого відносно, всього тридцять чотири тисячі.
Це електро.
Так, це електромобіль. Зараз їдемо, але для початку треба сплатити паркування, всього тридцять п'ять гривень година.
Ким працюєте?
Зараз моя повна зайнятість – це блог, тобто я блогерка. Блогерка.
Скільки вам років?
Мені повних двадцять шість років.
Ви самі себе забезпечуєте?
Повністю себе забезпечую, абсолютно, на сто відсотків. Ми вже підійшли до салону, тому зараз будемо робити стрижку. Я стрижусь в свого майстра Яни приблизно раз на два-три місяці. І чому я довіряю саме їй? Бо вона ніколи не відстриже більше, ніж там на два сантиметри. Дякую вам, дякую.
Скільки коштує підстригти кінчики та зробити процедури?
Стрижка кінців тисяча вісімсот, догляд тисяча шістсот і що ще робила, пілінг тисяча двісті. Зайдемо, вип'ємо кави або матчу. тисяча сто п'ять гривень. <laughs> тисяча сто п'ять.
Скільки? Вибачте, це за три матчі.
Дякую.
Чесно, я, я аж офігіла.
Мені дуже цікава твоя думка, що ти скажеш про матчу з полуницею на банановому молоці?
За триста сімдесят вісім гривень.
Вже порахували. <laughs>
Сама матча не дуже, а бананове молоко дуже смачне.
З полуницею супер.
Супер. З якої ви родини?
У мене тато інженер, він вчився в Львівській політехніці, а мама у мене психотерапевт.
Ви у стосунках чи ні?
Моє серце зайнято. <laughs>
Зайнято. Тобто вам вже писати не можна.
Мені і так ніхто не пише.
Та правда.
<laughs> Ні, мені не пишуть реально. Я думаю, що е, тому що люди соромляться, думають, що, можливо, просто якось я буду реагувати, можливо, я зверхня чи ще щось, але ні, ніхто, взагалі практично ніхто не пише. Ми зараз їдемо на пошту, зробимо маленьку справу, подарунок для глядачки моєї відправимо. сто п'ятнадцять гривень доставка. До речі, повна зарядка такої машини на швидкісній зарядці комерційній коштує близько вісімсот гривень. Якщо ви заряджаєтесь в паркінгу, це набагато дешевше, це там близько двохсот гривень. Заїжджаємо в комплекс, до речі, до мене додому.
Ви живете в одному з найелітніших Ж К України.
Мені тут комфортно, тут класна інфраструктура, у мене дуже світло, проходьте.
Вау! Скільки квадратів, розкажіть, і скільки ви платите щомісяця за цю квартиру?
Квартира сорок п'ять квадратних метрів, але тут дуже правильно зроблено планування і немає відчуття, що вона надто маленька. Місяць коштує тисячу п'ятсот доларів ця квартира.